Доброго дня, мої маленькі дослідники! Уявімо, що ми вийшли на прогулянку. Але подивіться навколо, що змінилося. Коли ви гуляли у жовтні, що було на деревах? Так, листочки. Якого кольору вони були? Жовті, червоні. Їх було дуже багато. Давайте підійдемо до дерева. Подивіться на нього уважно. Куди поділося все гарне жовте та червоне листя? Так, воно впало. Вітер його схопив і поніс кудись на землю. Тепер дерево стоїть голе. Воно схоже на людину, яка зняла свій яскравий одяг і вдягла щось сіре і сумне. Дерево тепер спить, воно готується до зими. Йому вже не потрібні листочки, щоб грітися. Дерево буде спати до самої весни. Торкніться, будь ласка, рукою кори. Яка вона? Тверда, холодна, так. Вона захищає дерево від морозу та холоду. А тепер, дітки, пропоную набрати повні груди повітря і видихнути. Яке повітря? Холодне, так, на вулиці стало дуже холодно. Тому люди одягли теплі куртки, шапочки, рукавички. А подивіться на небо, яке воно? Воно сіре, хмарне. Сонечка вже немає, його не видно. Наші осінні кольори, жовтий та червоний, сховалися, бо стало холодно. Та сонечко мало світить. Природа чекає на зиму, на білий сніжок. Отже, дітки, сьогодні ми з вами говорили про природу в кінці листопада місяця. Дерева стають голі, стає холодно, небо похмуре, сіре. Осінь відпочиває. Давайте пошукаємо на землі останній листочок. Це ніби привіт від осені. Тепер будемо чекати, коли природа знову стане білою та пухнастою. Бо скоро зима. До зустрічі, малята!